Вітаю! Записую сьогодні відео, як розписати закладочку дуже легенько на такому фіолетовому тлі. Виглядати вона у нас буде наче бігунець. Ми малюємо ось такий бігунець, хвилясту лінію, бачите, центральну. Розмір закладочки 5,5 на 18 см. І далі ми для квіточок робимо розмітку кружечків. Ось там, де піднімається сторона, да, лінії, вигинається сюди, а де вона вигинається вправо, я тут на центрі малюю, на центральній лінії кружечок, і поруч ще два кружечка, начебто три, трикутничок такий виходить. І далі теж у нас спускається тут пуста лінія, потім, де вона знову піднімається, на кінці тут в мене намальована квіточка, і поруч ще дуже щільно прилягає дві квіточки. Будемо малювати ватними паличками. Дуже просто, акриловими фарбами. У мене ось тут є світло-рожеве, я вмочу світло-рожеву фарбу і ставлю отакі крапочки. Дивіться. Це начебто квітуча сакура в мене буде. Можна кольор взяти більш насичений. Зараз ми у другій квіточці так зробимо. Ось так у мене тут скільки вийшло пелюсточок. Другу квіточку у мене тут будуть більш насичений рожевий. 3, 4, 5, 6 пелюсточок, дивіться, виходить. Ну і ця квіточка у мене по колу. У мене змішаний тут і світлий, і темний колір перехідним таким мазочком. Скільки вийде? 5, 6. І так всі квіточки одразу намалюємо. Можна взяти, намалювати не тільки рожеві, наприклад, а ще і, наприклад, світло-жовті квіточки. У мене хотілося намалювати просто рожеві. Ось так. І далі ще одна квіточка. Дуже швидко можна намалювати таку закладку. І тут внизу ще у мене одна квіточка намальована. Всього у мене на закладці 7 квіточок. Ось так. В центрі я намалюю серединки жовті, теж ватною паличкою, і просто ставлю тут в центрі жовті крапочки.
Можна намалювати біленьким, ну, буде не дуже так, буде навпаки дуже контрастно, але не так колоритно, як жовтенькі. І всюди поставила одразу жовтенькі крапочки. Потім звичайним пензликом круглим я світло-зеленою фарбою намалюю ось тут ці стеблинки. Ось так. Якщо зелений не видно, то можна його зробити більш світлим, цей колір, взяти на кінчик пензлика світло-жовту фарбу, і тоді кольори будуть більш яскраві. І від квіточок такі вигнуті лінії намалюю, стеблиночки. Ось так. Від кожної квіточки цю стеблинку я повторю, більш світлою зроблю. Далі будемо малювати листочки. Це буде у мене світло-зелений на кінчик жовтенький. І почнемо малювати листочки. Ось так за два мазочка, можна за один мазочок, більш щільно натискати на пензлика більше, тоді буде за один мазочок. Але мені хочеться симетричні листочки намалювати в цьому варіанті, тому я буду малювати за два. Ось тут навіть три мазочки малюю, бачите? З іншого боку. І так заповнюю весь простір листочками, щоб у нас було достатньо зелених листочках на стеблинках. Тут ми ще намалюємо завиток, такий виведемо лінію, закручену такий вусик, щоб цікавіше було. Намалювати просто кінчиком пензлика, ставимо пензлик на кінчик і просто тонесенько ведемо, не сідаючи на пензлик. Да? Тут такий проміжок вийшов між лінією і стеблинкою, можна теж маленький листочок додати. І так вздовж всієї стеблинки домальовуємо листочки. Ось таким чином. За два чи за три мазочки. Не поспішайте. Головне, щоб ви насолоджувались тим, що ви створюєте. Тут теж треба домалювати стеблинку. І тут ще в мене завиток залишився. Просто пензлика тримаємо майже вертикально. І тоді ми можемо тоненько кінчиком малювати цю стеблинку. Ось тут намалюємо листочок, можна тут.
Якщо вам схочеться, можна ще поставити на оцих завитках зворотньої частини пензлика або якоюсь заточеною паличку крапочки, да, буде цікавіше. Давайте зворотньою частиною пензлика візьмемо, поставимо жовті крапочки. Я поставлю. Тут можна зверху над стеблинкою на зменшення, а можна прямо на стеблинку поставити більшого розміру ці крапочки. І ось така у нас вийшла весняна гарненька закладочка. Намалюйте і ви таку гарненьку закладку, потренуйтеся. І на все добре.